Ліга єдності дві тисячі двадцять третього року вперше була проведена з була організована Міністерством молоді та спорту України, а також Федерацією волейболу України. Практично складову, практично складова лягла на плечі Федерації волейболу Чернівецької області, яка змогла організувати, об'єднати вісім команд з усіх куточків України. Такими командами, які були представлені на Лізі єдності дві тисячі двадцять третього року, це була команда «Южанка», місто Миколаїв, команда «Полісянка», місто Житомир, команда «Спортліцей», Біла Церква, Стрий, Рись, університет, Прикарпатський національний університет, Новатор Хмельницький та дві чернівецькі команди «Волейбук» та Чернівецька обласна дитячо-юнацька спортивна школа. За підсумками третє місце посіла команда з міста Івано-Франківськ, університет Прикарпатський національний, друге місце «Волейбук» Чернівецького національного університету та переможцями Ліги єдності в цьому році стала команда «Новатор» з міста Хмельницького. Якщо говорити про підтримку, то генеральним спонсором заходу є компанія «Флоріум» Chernivtsi. За фінансової підтримки маркетів «Нива», юридична підтримка компанія «Вікторія». Про перспективи і подальші дії федерації в цьому сезоні, то на, згодом ми проведемо фінали чемпіонату Чернівецької області серед команд вищої ліги чоловіки. Ну і окрім того, ще ряд змагань. В першу чергу ці змагання будуть носити характер благодійний, товариський, після чого перейдемо до пляжного сезону.